Друзі, усім великий привіт! Рада, що ви зайшли до мене на канал. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з подяки. Хочу усім вам подякувати за те, що ви підписувались на мене, за те, що ви коментуєте мої відео, за те, що ви ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Нас вже ціла 1000, і це для мене такий дуже великий крок і дуже приємний. Я не сподівалася, що я досягну цієї тисячі. Якщо чесно, я сумнівалася дуже часто. Я сумнівалася в тому, що мій канал буде хтось дивитися, були в мене такі сумніви. Але ось в мене вже 1000, моя перша. Я надіюсь, що канал буде і надалі розвиватися, тому що це мене стимулює ще більше знімати щось для вас. Ваші коментарі чудові, мене завжди підтримують, мені дуже приємно їх читати, вони мені надають такої сили, можна сказати, енергії для того, щоб робити ще більше. Взагалі, YouTube канал я хотіла створити дуже давно. Напевне, що років 5 ще тому я хотіла створити канал, але чомусь не наважилась, тому що думала, що україномовний канал ніхто дивитися не буде, а іншою мовою я знімати не хотіла. І тому я наважилась на це перед 2023 роком, перед самим Новим роком я наважилася, зняла своє перше відео. Зараз дивлюсь ці відео, вони мені такі смішні, але на мене почали підписуватися потихеньку-потихеньку, і канал йшов вперед, і мені гарні коментарі писали, і мене це дуже стимулювало. Тому дякую вам величезне усім за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви дивитесь його, що вам пишете, що вам подобається. Якщо подобається вам, то для мене це взагалі дуже велика така подяка. Тому ще раз вам дякую і запрошую до перегляду нового відео. Друзі, розпочну сьогодні свій влог з приготування сніданку. Для нього нам потрібен цукіні або кабачок, 2 яйця, сир по типу Філадельфії, будь-який, який можна намастити. Я трошки ще пармезану взяла. В мене є домашня рукола, ось така малесенька, дрібнесенька, тому взяла її. Дуже смачна, до речі, рукола домашня. Хто вирощує сам, то знає, що вона смачніша, ніж магазина. Все дуже просто, потрібно нарізати кільцями кабачок або цукіні, як в моєму випадку, і збити яєчко. А далі покажу все.
Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways.
Додаю сіль і трішки перцю.
I can feel it
Додаємо на сковорідку олії.
We'll never work this out. We will
Так, олійка розігрілась, викладаємо кабачок або цукіні.
I can feel it deep inside.
Трішки солимо зверху
We will never work.
і додаємо сушений чесночок.
We're falling down.
Обсмажили цукіні з двох сторін і буду виливати яйце.
Happening right now.
Також додам трішки пармезану зверху.
We're falling down. I think we're falling down.
Перевертаємо на другу сторону.
Tried so hard to make you happy.
Мастимо сирочком і викладаємо руколу. Взагалі можна ще додати і помідорку, але в мене немає, то буде ось так.
Make me smile.
І закручуємо рулетиком.
And I can feel it deep inside.
Друзі, хочу вам показати, взяла цукіні, це що в мене залишився від сніданку, порізала так само кружочками і обсмажила з мукичкою в яйці, так як зазвичай всі обсмажують, напевне, я не знаю. В яєчку, в муці обсмажила і зазвичай я тако беру, змащую майонез з часничком, змішую, змащую їх і викладаю ще шматочок помідорки, кружельце, і зверху прикладаю знову кабачком або цукіні. Але в мене не було помідори, я вирішила спробувати огірочки, які я робила малосольні, домашні. Дуже вони смачні виходять, такі хрумкі, такі смачні вони виходять, просто неймовірно смачні. Взяла їх, порізала такими тоненькими слайсами і попробувала викласти на цукіні замість помідорки і не прикладати зверху, просто ось так. І ви знаєте, я навіть не подумала, що настільки смачно це буде. Це дуже смачне поєднання. Я виявила для себе <laughs> нове поєднання цукіні чи кабачка ось з огірочками малосольними. Це так смачно. Спробуйте. Я думаю, вам теж сподобається. Так, друзі, хочу поміняти ось цю зону, тому що мені не подобається, по-перше, ось це тут, тому що в мене працює ось ця комфора, і коли смажиться, от в мене смажилися котлети вчора, і це просто все на цей бамбук, на ці баночки. Мені дуже шкода, що вони такі постійно будуть в цьому. Звичайно, їх протирати буду, але не щоразу, коли буду смажити. Не хочу, щоб вони портились, особливо дерево.
І тому хочу їх переставити ось сюди. Це забираю звідси. Тут буде в мене стояти ось ця бамбукова підставочка. Буде стояти, ой, не тут, тут буде стояти бамбукова підставочка з олією і оцтом. Вона далі ось так стоїть, тому не так буде на неї потрапляти звідси жир. А ось ці бутилочки, якими я рідше користуюсь, тут в мене рисовий оцет, олійка з кунжутом, олійка з лимончиком, базиліком, така олійка для салату не рафінована і оливкова. Вона велика, то її десь треба буде в інше місце. А ось ці маленькі я планую поставити, ось думала, куди це ставити, і напевно, що поставлю от сюди. Тут в мене, в принципі, що рушнички стоять. Ось, і тут в мене сумочки для закупів, і ось там баночка. Ой, не сюди. Не сюди, а ось сюди. Ось сюди поставлю. Це заберу звідси і поставлю сюди. Візьму контейнер, у мене є. Ось там далі є ще один контейнер з сумками. Тут дуже великі сумки. Я їх рідко коли використовую, їх тут дуже багато. Їх дістану, поставлю ось цей кошечок, такий він довгенький. А в цей контейнер поставлю ось ті бутилочки. Вони в мене якраз ось так по висоті, я поміряла, помістяться. Будуть в контейнер, щоб ось так легко буде доставати контейнер і користуватися. Зараз покажу все.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye And try to move on. I'll get over you.
Все, мені так набагато більше подобається. До речі, мені написала Ліда з каналу «Життя в Україні», чому я не насипала сіль сюди. Я думаю, дійсно, чого я сюди не насипала сіль, пересипала сюди сіль, тож зручніше ложечкою буде брати сіль з цієї баночки. В цю баночку так і ще не придумала, що буде. А тут в мене спеції. Тут листочок лавровий, ось так. Тепер мені більше буде подобатися. Тут прибори всі. Теж мені подобається, що вони дерев'яними ручками. Сіренькі такі простенькі. Ось. А ось тут, то, звичайно, шкода цієї бутилочки однієї. Але поки що буде замість неї стояти ось ця. Я не пам'ятаю, де я купувала, чи в Пепко, чи де. Зазвичай ось тут має писати, якщо це було Home and You, наприклад, але це щось інше. Ось так буде красиво тепер. Мені подобається. Я люблю щось змінювати. Бутилочки поставила ось тут. Тут зверху у нас хліб лежить. Ось тут бутилочки, тепер зручно буде дістала разом з цією корзинкою, з цим органайзером. І так простіше. Лише мені не подобається, що він такий великий. Можливо, щось меншечке таке треба взяти, щоб не або щось ще буду сюди складати, не знаю що. Ось, тепер мені так набагато більше подобається. Тут все тепер в мене гарненько і тут. Ось так, бачите, як може бути, коли я щось спішу, виляла олію на чистий рушничок. І щоб оці плями жирні відпралися, я їх ось так замащую засобом для миття посуду. І зараз трішки потру і залишу, щоб вони полежали в мене з годинку, може дві, а потім буду прати і все буде ок. Зараз буду відмивати стіну і хочу показати вам, з чим я постійно на кухні борюся. І не лише на кухні, але на кухні частіше всього. У мене стоїть тут сміттєвий бак, сміттєве це відро, і просто його немає більш куди поставити, це для біовідходів. Ось він тут стоїть. І постійно ось ці стіни по кругу нього заляпаються. А ще в мене Мішелька має привичку, коли поїсть, вона собі така йде в комнату і починає витиратися об цю стінку внизу тут. Тут теж вона дуже брудна. Ось тому зараз покажу вам, чим я буду їх відмивати, і дуже вам раджу, особливо в кого є маленькі діти і постійно стіни торкають руками, пальчики залишаються на стінах, або десь попишуть, там, не знаю, ручкою, олівцями, то дуже легко відмивається. Ось такими магічними губками меламіновими відмиваю я все, всі стіни, вони будь-якої можуть бути фірми.
Тут їх дві в упаковці. Дуже класна штука, просто виручає мене на ура, тому що в мене ніколи не були пофарбовані стіни, завжди були обої, а ось тут в цій квартирі, яку ми винаймаємо, тут пофарбовані. Тому потрібно слідкувати за цим, щоб було все чисто, тому що це все якби берегти потрібно. Навіть це чуже майно, тому потрібно берегти ще більше. Ось тому, а так як я ще й не люблю, щоб це щось десь було брудно, то мені муляє око ось такі губки. Дуже класна штука, дуже рекомендую вам. Хто ще не спробував, спробуйте. Хто ще не знає, ця меламінова губка мочиться водою, видушується. І ось так починаєте терти по стіні, по плямах, які у вас є. І вона з'їдається, вона ж зникає, це не багаторазова губка, це губка, яка зникає, вона стирається.
Wish that I knew how to go on.
Ось, бачите, немає плями. Стіни будуть мокруваті, а потім вони висухають і все ок.
Understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Ooh. We were holding on to something.
Плями всі відмила. Стіни ще мокрі, це все, що темне, це все мокрі стіни, вони висохнуть, будуть білесенькі і взагалі нічого не буде цього темного.
Now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it.
Ну а далі я розвішую своє прання, попрала його, щоб, як завжди, за ніч воно висохло. Хто ще не знає, у нас тут прання сохне у передпокої, так як іншого місця немає. Тому розвішую швиденько і до наступного ранку воно висохне, і я його знімаю для того, щоб мені це стендіно тут не стояло перед очима і не муляло око.
Ooh, I'll get over you. Oh, I'll get over you.
Буду зараз готувати плов, буду готувати з курячого м'яска. Можу готувати із свинини, і з телятини, але сьогодні буду готувати з курочки. Так, Влад, мій син, буде краще. Йому подобається краще, він любить більше так. Тому буду готувати з курочки сьогодні. Може, хтось не називає це пловом, Для нас це плов. Покажу, як я його готую. Напевно, як і багато хто, нічого такого особливого. Зараз наріжу дрібненьку курочку, кубиками цибульку, моркву натру на крупній терці. Я можу, також люблю і шматочками порізану соломкою, але сьогодні буду терти на крупній терці. І також ще буду використовувати часник, томатну пасту чи томатний соус і рис. Все як звичайно, і спеції.
Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna
Буду використовувати рис басматі. Ось такий довгенький, він промиє його кілька разів.
We're gonna be okay. Calm your soul. Hold my hand. Don't let go. I understand.
У мене є трішки жиру, я сама топила. Візьму трішечки його, замість олії буде смачніше. Спочатку буду обсмажити курочку.
It's over now, so don't despair. The world could fall.
Коли курочка трішки зарум'янилась, додала цибульку, а також після того, як цибулька трішки підсмажилась, додаю одразу моркву.
If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Тушкую буквально одну хвилинку і буду додавати ось такий болонський соус, десь столову ложечку і десь пів столової ложки звичайного кетчупу лагідного. Перемішую все ось так і викладаю зверху промитий рис, повністю зверху по всій засмажці, і буду заливати водою. Заливаю 1 до 2, 1 стакан рису і 2 стакани води. І ставлю 3 зубчика чеснику. Туди також додаю приправу до плову, у мене така є вже готова, змішана. І також обов'язково посолити не забутися. І накриваю кришечкою, чекаємо, поки вся вода випарується на маленькій потужності.
Все, плов приготувався. Я перемішую його. Гарний розсипчастий. Ось такий смачний плов по моєму вийшов. Усім смачного, хто зараз також з нами їсть. На цих милих нотах буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім до зустрічі у новому відео.
The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.